Принципі, єдиним джерелом сили, яка може втримати нас в цій складній ситуації. Вона воєнна насамперед, ще й міжнародна. Але єдине, що може стати нашим резервом, нашою силою, це взаємодія на основі довіри. Та нам важко довіряти різним спільнотам один одному. Я вже говорив на минулій зустрічі. Складно комусь довіряти владі, підлеглим командирам, опозиції провладним партіям, провладним партіям, опозиційним партіям і так далі. Консерватори сваряться з ліваками, десь там центристи не розуміють оцих всіх рухів. Зараз пішов зворотній процес. Але в нас немає виходу. Ми на одному човні. Цей човен – Україна. Нам треба вчитися взаємодіяти для того, щоб цей човен вивести з цих бурь. Ми надзвичайно сильні, коли ми відволікаємося від питань дражливих. Можливо, ми занадто емоційна нація, можливо, я не знаю. Українців по-різному характеризують, але коли ми взаємодіємо в цьому душевному якомусь пориві, можливо, і зі страху також, це ж, <laughs> що там приховувати. Ми реально непереможні. Розумієте, ми подолаємо все. Тому я дуже дивлюся оптимістично в майбутнє і розумію, що кожна ця так звана встряска, да, зараз встряска йде якась світова. Це можливість. От, і можливість не для того, щоб ми там знайшли собі якесь місце, знайшли якихось нових друзів, там ще щось. Мені жаль українців, да, коли вони емоційно страждають, якісь покидьки знецінюють нашу боротьбу, знецінюють нас, взагалі видумують, там несуть якусь чортівню. У євреїв є таке гарне слово хуцпа. От ця безкінечна хуцпа, вона втомлює вже всіх. От, але з іншого боку, я розумію, що ця встряска, оцей ляпас, а це ляпас, це якесь приниження постійне, це ще щось. Він приведе до того, що <laughs> ми знову звернемося один до одного, ми знову почнемо співпрацювати, ми знову вигребемо, піднімемося і своє місце ми відстоїмо. То з нас з нього ніхто зіштовхнути не може. Ну, якщо ми самі десь не захочемо піти відпочивати.